Маричка – це багатоцільовий підводний ударний дрон, перший у своєму класі. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року було оголошено про успішні випробування цього безпілотного апарата. Він призначений для ураження кораблів, катерів, опор мостів і берегових укріплень. Також дрон може виконувати розвідку або перевозити спеціальні вантажі. Завдяки достатньо великим габаритам Маричка здатна нести потужний заряд уражаючих речовин, що робить її особливо небезпечною для морських цілей. Розробку здійснили волонтери платформи AMMO.UKRAINE, які об'єднали українських науковців, аналітиків і військових експертів. Їхня мета – створення армії підводних дронів, що змінює правила морської війни. Довжина апарата шість метрів, а дальність ходу – до тисячі кілометрів. Це означає, майже вся акваторія Чорного моря в зоні ураження. Під водою формується нова реальність сучасної війни.